Всім привіт, з вами Назік, і сьогодні я вам хочу розказати про свій великий, ну так, условно називаємо його невеликий набор для виживання під час зомбі-апокаліпсису. Ну, він великий, він у мене на весь стіл. Трохи ще знизу є. І зараз я вам покажу, що іменно тут в мене знаходиться. Давайте почнемо з самого маленького. Саме маленьке це у мене отакі от пластиря. От перший пластир. І от другий пластир. Бачите, другий він є туди ширший і непрозрачний. Потім давайте зараз я вам розкажу, що в мене є насчет костра. Для костра. Для костра в мене є три коробки спичек. Така от зажигалка без бензину зараз. Я потім піду на базар, заправлю, куплю бензину. І отаке от огниво. Іскра дуже велика. Тобто бензин і цим огнивом я вже спалював не раз. В школі хату спалював. Я шучу. Дальше невеликий ремкомплект, тонка нитка з тонкою іголкою і товста нитка з циганською іголкою. Дальше. Один нож, кухонний, типу такий, з ножними. Потім бабочка для нападіння буде. Ну, щоб нападати на когось. Ще один для нападіння, тільки це вже буде метательний. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Такий нож кредитка. Такий от там ножик. Там ще є ножниці, ну, коротше, багато всяких. Десь ще у мене був мультитул. У мене, не пам'ятаю, на цьому каналі є відео, там я плів чехол для цього мультитулу, теж ви зможете його побачити. І з світла в мене небагато, це один фонарик. Кстати, це мощний режим, дивіться, давайте так. Мощний, блималка, слабий режим, слабий приближений, мощний, а це знову блималка, слабий, мощний, слабий, мощний, блималка і просто виключити. Потім, так, це розказав, це розказав, компас, простенький такий компас, детский.
Бачите, компас. Якась ще штука. Лупа. Ну, компас є. От і хай буде. Давайте зараз трохи шнура в такій коробці. Для защиты. От такі очки. Тобто він не витримав. Те, в мене був колись пекар, він поламався. Такий от витримав. Давайте я очки не буду знімати, красиво, вони мені не нравятся. Ні, давайте зніму. Так, це. Ну і от такі от перчатки велосипедні. Вони в мене постійно вивернуті. Ну, неправильно. Я їх правильно виверну. Давайте я їх повністю не буду вивертати там. Або, в принципі, давайте повністю. Ось такі перчатки велосипедні. До друга не вивернута. Не буду я її вивертати. Так, це розказав. Часики з резинкою, з резиновими цими. Потім з ткані така невелика лента камуфляжної ткані. Потім така великий кусок ткані можна, допустим, їжу накрити. Щоб що я хотів сказати? Щоб мухи на неї не сідали, сіли так на ткані, ви ткані зняли і далі їсти. Потім отака от балаклава. Балаклава за 40 гривень. В принципі, кажуть, штани за 40 гривень, але це балаклава. Ну, у мене є такі вислов, штани за 40 гривень, то есть про щось погане. Щось погане, типу. Ну, в общем. Так. От. Да, бачите? Можна так носити, можна так. І можна як шапку. Тільки шапка вона буде як незамовна. А, літня якась. Голову буде, коротше, прикрити. І, допустим, ви йдете не сам, а з отрядом невеликим, всі в балаклавах і кажуть: шухер, балаклава легко надівається. Можна навіть під низ, щоб, якщо у вас сильно цвіт кожи, отак, дивіться, берете сітку, прикладаєте, кажуть шухер, ну, під час шухера прикладаєте, десь в кущі засіли, ну, сітку приклали, балаклаву прикрили, і у вас лице закрите сіткою. Отакий от кусок прочної ткані, ну не ткані, а якби лента така, от, на браслеті вона. Потім цепна така от ленточна пола.
Да. Ленточна. Пиляв я пару раз, а вона погано, погано пиляє. Потім такі от, ще один там в мене є. Такий тоник, да, допустим, травма якась можна, от, допустим, травма голови, допустим, осколок якийсь в голову попав, але живі остались. Так, просто перемотали, затягнули, і все, і у вас голова свободна. То есть вже перемотана. Але я, ну, пряме їх назначення це як на це наколенник. Так. Потім знизу тут от зав'язується. Можна так ходити, а можна от оці от запихнути от сюди, да? І з іншої сторони так само. Ну, да, один наколенник. Запихнув. Так. І он до другий. Потім дві отаких от резинки. Це не резинки не для банкнот, а для браслетів. От бачите? Дві резинки на трьох пальцях. Вони, одна резинка перематує от цю змотану, а друга наколенники. Потім подсумок для противогаза. Ну, использую як обычную сумку. Вот такий от ремень з шнура. Фастекс, мощний. Нажимається дуже важко, так що случайно у вас не вийде його розтягнути. Далі така от сумка. Тут отверстие під гудзики. І дві петельки. Два гудзика, дві петельки. Написано Qros. Вибачте за мій англійський, якщо неправильно прочитав. От, да. Так видно. Qros. Щось ярко стало. І саме мощне, що в мене є, я вам трохи спалився, ну, думаю, ніхто не понял, це біта. Перемотана причому ізолентою для удобного хвату. Щоб хватило, можна покрутити, коли рука мокра, не буде тут скользити. Ну, і просто можна, да. Стріли вже ходили, бачите. Бачите, не стріли ходили, тут грязно, таке всяке.
Ціла. Ну, жива ще. Жива. Вона живе. От. І що я ще хочу сказати? Да, забув спочатку вибачитись за те, що давно вже не виходило відео. Времени нема. От нема времени, от постійно типу, дві тренировки, дві-три тренировки в день, потім віддихаю, хавати, ще гуляти. Нема времени просто. От і все, ну короче, оце мій такий невеликий набор для виживання. Всім, кому понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обязательно підписуйтесь, бо такими темпами в мене через 2 роки буде 4 підписника. Да. Підписуйтесь на канал, оставляйте комментарии, ставте лайки, да. Я не знаю, чи казав. От, і всім пока.